Вітаю вас! З вами Ігор Солоневський. Одного разу, коли у мене суттєво зменшився потік клієнтів, я задав таке питання. Що відбувається? Чому це відбувається? І відповідь була дуже-дуже несподіваною. Зсередини прийшла відповідь: а ти сам не хочеш з ними працювати, ти сам їх уникаєш. Я думаю, як так, що за абсурд? Не може бути. Плачу гроші за рекламу, і немалі гроші за рекламу, даю по різних регіонах, по різних країнах. Чого ж я не хочу? А де вони? Реклама вже збитковою стає, в чому справа? Чи на настройках щось не так, налаштуваннях, чи ще в чомусь. Але відповідь була для мене справді несподіваною, і коли я почав так трошечки заглиблюватися в медитаціях, в цю всю ситуацію, то я зрозумів, що, напевно, справді так. А точніше, мені набридло проводити одноразові заняття. У мене є маса продуктів, маса різних вправ, програм, там, технік, ну, багато чого різного, але переважно то є все одноразові заняття. Так, приємно, провів заняття, людина розрахувалася, отримала цінність і далі собі має практикувати. Але хто я знає, чи вона практикує, чи вона не практикує. Провів заняття, отримав кошти, отримав винагороду, все ніби добре. Але в цей момент мене почало, ну, якби непокоїти те, що ну, щось не так. Це щось, знаєте, як робітник біля станка на заводі. Одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме і одне й те саме. Ну це набридає, це деградація, зрештою. І справді я себе спіймав на думці про те, що мені це набридло. Реально мені ці разові заняття набридли. Ні, я від них не відмовляюся, нічого, нічого подібного. Реклама і далі йде, люди приходять, але мені набагато цікавіше брати участь у процесі. Мені набагато цікавіше, коли я беру людину за руку, визначаємо її точку А, де вона знаходиться, які в неї питання, які в неї проблеми, що їй не вдається, що вона хоче, куди вона хоче дійти, і вести її індивідуальній роботі, не в груповій, ні, в індивідуальній роботі вести її до ось цієї точки Б.
І мені подобається спостерігати за процесом. Мені подобається кайфувати від результату, який людина отримує, від тих трансформацій, які відбуваються в результаті нашої співпраці. І це набагато цінніше, ніж одноразові заняття, і десь людина пропадає, її далі немає, і не знаєш, чи практикує вона це все, що ти навчив, чи не практикує, скоріше, що не практикує. І, ну, це, знаєте, якби витратив час лише за гроші. А по суті так. Провів заняття, отримав гроші і все. Ну, це, знаєте, як якийсь робот виходить уже. Це, ну, кайфу ніякого вже від цього. Мені хочеться от бачити, бути в цьому, відчувати це, жити цим. От разом з людиною беру людину і веду, наприклад, ну, є в мене, для прикладу, там є кілька індивідуальних тривалих програм, але найчастіше, найбільший попит, то це є 4-тижнева індивідуальна програма. Людину 4 тижні я веду 4 тижні. Бачимо якісь проміжні результати, якісь перші там матеріальні результати, якісь зміни. Це я бачу, це я відчуваю, я цьому радію. Я, якщо щось не вдається, коректую, шукаємо нові виходи, нові способи, нові підходи. І це мене, ну, тішить. Реально, мені подобається цей процес бути поряд з людиною і її вести. І тому я собі думаю, що, напевно, надалі я буду проводити саме ось таку тривалу роботу, щоб бачити результат, щоб відчувати його, щоб допомагати людині. А то провів заняття, вона пішла і Бог знає, де вона, що вона, чим вона займається. Мені вже це не подобається. Мені хочеться, щоб дійсно я радів з того, що людина радіє своїм результатам нашої співпраці. І я вам хочу сказати, що вже 2 роки, як я проводжу ось цей 4-тижневий індивідуальний коучинг, є люди, котрі, пройшовши цей коучинг 4 тижні, вони далі йдуть зі мною, далі йдуть, ще там другий, третій раз стільки, скільки потрібно. Є навіть один чоловік, який зі мною 9 місяців підряд працював. І він відчував в тому потребу. Йому це подобалося, він бачив якісь зміни, йому навіть сам процес спілкування, підтримки, мотивації. А справді, не лише оце якась там робота, так? Робота, виконують там прості домашні завдання і так далі. Це є, людина відчуває, що є хтось ще поряд зацікавлений в її успіху, щиро зацікавлений наставник, який зацікавлений в тому, що ну, хоче людина отримати зміни. А я справді зацікавлений, бо для чого тоді працювати? Мені набагато більше кайфу дивитися, як людині щось вдається, якісь відбуваються зміни, що вона виходить на якийсь новий рівень. Оце мені подобається. І тому я розумів, чого я не хотів працювати з людьми. Тому що мені набридли одноразові заняття.
А тому надалі я буду старатися переходити або на групові, або на індивідуальний тривалий супровід. Ось, для прикладу, ось, наприклад, я 4 тижні, так? 4 тижні роботи, 4-тижневий індивідуальний коучинг. Ми працюємо над цілями, над завданнями, над бажаннями, над внутрішніми конфліктами, страхами, переживаннями, фінансами, клієнтською базою, стосунками навіть. І оце, що людина хоче покращити, ми з нею пропрацьовуємо якісно і робимо не все підряд. Ні, ми робимо те, що треба. А це дуже важливо. Вибрати те, що, знаєте, як правило Парето, 20% дій, які приносять 80% відсотків результату, так? Ось, ото я й хочу. Тому, якщо у вас є якісь питання, якщо ви хочете покращити в чомусь, в якійсь сфері життя свою ситуацію, свої фінанси, чи стосунки, чи знайти нові стосунки, чи працювати над бізнесом, над клієнтською базою, над страхами, переживаннями, різними перешкодами, над правильною постановкою цілей. Як ви отримаєте також ці, якщо захочете, різні техніки, вправи, яких в мене дуже багато, я вам це все дам, аби ви тільки робили. Але тут буде супровід. Тут я з вами буду працювати. Ми разом будемо йти покращувати вашу ситуацію. Тому це буде мінімум 4 індивідуальних заняття, як правило, одне в тиждень. При потребі можемо частіше. Одне в тиждень. Це буде 4 тижні підтримки, мотивації, зворотнього зв'язку, дуже-дуже простих, абсолютно необтяжливих в часі та в діях домашніх завдань. Але саме завдяки цим завданням і відбувається оцей якісний такий, знаєте, ну, перехід. Я не кажу квантовий там скачок, але якісний перехід буде однозначно. Тому, якщо ви це бажаєте, в цьому зацікавлені покращити своє життя, я відповім вам на всі ваші запитання. Пишіть мені або в особистий чат, якщо ви дивитеся це відео у Ютубі, або ж у Вайбері чи Телеграмі. Координати я написав нижче в тексті. Якщо ж ви дивитеся це відео у Ютубі, то нижче в першому коментарі є саме ці координати, по яких ви можете звернутися до мене, і ми узгодимо з вами зручні для вас час та дату початку проведення наших завдань. Я вам дам все, що потрібно для цього, як підготуватися і так далі. А тому, якщо ви готові працювати, я кажу вам ласкаво прошу. Якщо ви ж нічого не хочете, не будете робити, просто попрацювати зі мною і все, ну то так діло не піде. Якщо ви дійсно хочете щось поміняти в своєму житті, ви це зробите. А я вам в цьому допоможу. Отож пишіть. З вами був Ігор Солоневський. До зустрічі. Хай щастить!